Смуга невдач переслідує черкаські мавпи. Цього разу помаранчево-чорні поступилися Б К «Київ». У результаті поєдинку кияни в турнірці пересунулися на сходинку вище. Тепер вони замикають вісімку. Натомість черкащани скотилися на одинадцяту позицію. Із коротким оглядом матчу Марія Гаврилян.
П'ятничний поєдинок у «Будівельнику» розпочався жваво та емоційно. Першу результативну атаку у грі виконав Террі Сміт, поціливши з дальньої дистанції. До середини періоду команди йшли на рівних, а от завершили чверть лідерами кияни – дев'ятнадцять двадцять шість. Після перепочинку гості продовжили збільшувати відрив. Уже за кілька хвилин мали двозначну перевагу. Максимальна різниця досягла п'ятнадцяти пунктів. Але й на цьому підопічні Віталія Чернія не зупинилися. Під кінець третьої десятихвилинки вони вели плюс двадцять один. Переломно для Черкас не стала і остання чверть. Хоч мавпи й спромоглися суттєво скоротити рахунок, за хвилину до завершення гри їм треба було відіграти всього дев'ять очок. Три швидкі атаки за п'ятнадцять секунд скоротили це відставання до п'яти пунктів. Але швидкими були не лише атаки, а й фоли господарів. Хоч кияни й забивали штрафні через один, але цього їм вистачило, щоб обіграти помаранчево-чорних із рахунком дев'яносто один дев'яносто сім.
За счет характера, за счет э, самоотдачи каждого игрока на каждом участке площадки. Э, перед игрой мы говорили о том, что мало того, что эта игра очень важна и в турнирном плане, и больше всего, наверное, в психологическом плане. Кто-то должен был сегодня выиграть. Нам удалось это больше, мы победили.
Две такие основные ошибки по игре. Э, Первый момент связан с игроками, с качеством выполнения просто каждого приема. То, что касается и, и самого качества выполнения приема, там, заслон, э, получение мяча, завершение атаки. И второй момент, как всегда, ищешь в себе. Э, Думаю, немножко поздно э, изменил э, вид защиты против пик-н-ролла, с которым не справлялись на протяжении двух с половиной четвертей.
Наступний поєдинок черкаські мавпи проведуть уже на виїзді. двадцять третього лютого гратимуть у Запоріжжі із тамтешніми феросплавниками. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.